Я щиро вітаю всіх телеглядачів і телеглядачок. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми поговоримо про зимові традиційні свята. Отож, Андріївські вечорниці – це давня українська традиція зимових посиденьок молоді, яка відбувалась напередодні Дня Святого Андрія. Це час для спілкування, для ігор, пісень, приготування традиційних страв, а також для різноманітних ворожінь, які мали на меті дізнатися про майбутнє. Про всі тонкощі, про походження цієї традиції ми поговоримо із гостем нашої передачі. І ми запросили до студії Віктора Косаківського, доцента кафедри культури, кандидата історичних наук, Вінницький, який представляє Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського, етнографа, людину, яка досліджує українські традиції. Мої щирі вітання вам, пане Вікторе.
Доброго дня.
Отож, звідки ж пішли ці андріївські вечорниці, та які були улюбленими святами і посиденьками 100 років тому, ну і сьогодні сучасна молодь полюбляє це свято, щоправда, вона не знає всіх його тонкощів.
Ну, всі українські звичаї і традиції мають багатотисячолітню історію. І коли прийшло християнство, то воно вже застало українські народні звичаї і традиції. А потім до них доєдналися християнські. Ми маємо сьогодні поєднання навіть в андріївських вечорницях. Вечорниці – це вечорниці, а андріївські, тому що на День Святого Андрія. Це досить пізня традиція, коли об'єдналися до свята. Чому об'єднувалися? Бо те, що могли перебороти, перебороли і забули. Те, що не могли, приєднували, змінювали назву, але суть залишалася, бо не могла релігія зайти в кожну хату і змінити кожну, кожну традицію. Тому їх просто приєднували. Ми сьогодні маємо, але історики, і фольклористи, етнографи знають саме походження і як ці свята об'єднувалися одні з іншими.
А скажіть, які основні варіанти вечорниць були характерні для Поділля? Адже ми знаємо, що кожне свято має якісь свої нюанси в різних куточках навіть Вінниччини, не те що України. Побутові, святкові, ворожильні традиції. Чим вони різняться? Ви досліджували, чи багато таких різноманітностей на Вінниччині?
Ну, більшість вечорниць подільських і загалом українських – це вечорниці, на яких працювали. Збиралися для того, щоб провести спільно з своїми ровесниками вечір, але не просто там поспівати, потанцювати, а й виконати якусь роботу. Прясти, вишивати, плести кошики, лагодити кінську зброю, щось там вирізувати ложки, щось там могли, дівчата мали свою частину роботи, хлопці свою, і в період цієї роботи вони могли і співати, і танцювати, і спілкуватися, придивлятися завдання вечорниць, придивитися, а хто, який господар буде і яка буде господиня.
А в чому ж така особливість цього дня, цього вечора, що його так любили і так готувалися молодь, хлопці, дівчата, ну, всіх поколінь і в різні часи?
А от особливість цього, бо саме в цей вечір можна було визначити майбутню долю.
А як?
Хлопці, дівчата ворожили. Це не християнська традиція, це язичницьке ворожіння,
Угу.
визначити долю. Значить, ну, найпростіший варіант, коли всі хотіли, і дівчата в першу чергу хотіли знати, за кого вийдуть заміж. А вийти заміж, це значить вибрати собі долю. А яка буде доля, ну, можна було перевірити і відповідним чином зрозуміти, правильно дівчина зустрічається з хлопцем, чи треба, чи має бути інший, чи інша.
Пане Вікторе, а чому саме цей вечір
Ну, у нас загалом є два вечори. У нас є День Катерини, який за тиждень нас передує.
передує? Угу.
Дівчата ворожили, продовжували дівчата, але то були сугубо дівочі вечорниці. А Андрія – це вже змішані вечорниці і дівчат, і хлопців. І дівчата ворожили, і хлопці ворожили. Тільки в дівчат ворожінь було більше, а хлопці були пов'язані з кусанням калити. Це їхня традиція.
Ну і, власне, ви прийшли сьогодні із калитою. Розкажіть, в чому суть калити, як її випікали, ну як вона так довго зберігається у вас?
Ну, цю калиту випекла Тетяна Петрівна Пірус, моя колега, у 1999 році, їй вже 26 років. Ми тоді працювали при третій школі, була недільна дівоча гімназія, і ми з дітьми, ну там були дітки старшого віку, ми з ними відтворювали андріївські вечорниці. І на ці вечорниці спекли дві калити. То одну ми використали, а одну я випросив, і от я її взяв спеціально.
І зберігаєте її.
Да.
Що вона собою символізує? Вона ж, це ж не простий пляцик хліба, та?
Так, значить, там є символи, вона виготовлена за описом Степана Івановича Килимника, нашого земляка, який народився в Якушинцях, є меморіальна дошка.
Там є певні символи.
Він написав найбільше і найповніше про українські звичаї, традиції, обряд, «Український рік в народних звичаях в історичному освітленні» у 5 томах. Він...
Я бачила лише два.
Ні, то дві книжки по 2 томи в книжці. Тобто їх є 4 видано в Україні, 5-й том, на жаль, у нас не виданий «Осінні свята».
Так.
Але він наш земляк, він під час Другої світової війни емігрував за кордон і прожив, фактично та книга писалася і видавалася в Канаді, але на матеріалах, які він збирав у 20-х роках ХХ століття в нас на Україні і в нас на Поділлі.
Тобто це дуже цінна книжка, якщо хочеш більше дізнатись про українські, саме про традиції, то так.
Так. Ці звичаї, обряди календарні, дуже чітко, дуже багато, з посиланням на великий об'єм літератури і джерел, і запис, його польові записи. Він писав, від яких людей він записував, коли.
Угу.
О, дуже цінна книга.
То повернемося до калити. Що вона символізує, що на ній?
Так, значить, калита символізує поворот, це сонце символізує поворот на весну. На весну, бо коло в нас почнеться, калита і коло, і коляда, вони всі присвячені тому, що в нас почнеться новий рік, і сонце підніметься до гори, і калиту будуть піднімати до гори, і хлопці будуть кусати.
Угу.
Тому на калиті зображали сонце, там воно в центрі з променем, зірки, місяць. Калиту, коли місили, сипали туди мак, а потім змащували медом. Але це має бути такий прісний сухий корж, який
З чого його, як його пекли? Вода, мука?
дівчат, значить, вода, борошно і все. Значить, але воду дівчата мали носити з криниці ротом. Не цей. Хлопці смішили дівчат, це зранку робилося. Хлопці смішили дівчат, не давали їм можливості носити воду. Дівчата обіцяли їм викуп, вареники обіцяли хлопцям. Паралельно випікалися балабушки для ворожіння, чи вийде заміж, чи не вийде. Заміж це для хлопців калита випікалася.
Угу.
Для себе випікали балабушки, називали такі невеличкі, як пиріжечки.
З цього самого тіста, з такого самого.
З такого самого, да.
Мука, борошно і вода.
Ставили їх, коли ввечері вже ворожили, а ворожили саме на Андрія ввечері. Їх ставили в хаті на лаву, а цілий день псові не давали їсти, заводили голодного пса в хату і пускали його. Яку балабушку він перший вхопить.
Угу. Та дівчина й вийде заміж.
Та дівчина вийде заміж. Казала, в Ямпільському районі я в експедиції записував жінка, а каже, вхопив мою і вхопив сусідки. Ну, поряд стояла балабушка.
Угу.
Але я з хлопцем зустрічалася вже 3 роки, я вже заміж збиралася, а в неї ще хлопця не було.
І обидві вийшли заміж.
В один день. Весілля було в один день. Одна одну просили. Ну, та 3 роки зустрічала. А той десь взявся хлопець, засватав, і на сватання було, і весілля було в один день.
Що хлопці мали робити з цією калитою?
Значить, цю калиту хлопці мали підчепити до сволока на стрічку. Інколи закріплювали так, щоб можна було піднімати стрічку вверх-вниз, бо хлопці різної висоти, і хлопці мали її кусати. Значить, кусання калити хлопцями – це він повинен був підстрибнути, вкусити. Це означало, що він, якщо він вкусив, що він може одружуватися. Якщо він не достав і не вкусив, має ще рік ще рости.
Ще рости.
Але там цілий обряд кусання калити, значить, поділяли, був біля калити Сторож, який називали його паном Калитинським, і ті хлопці, які їх будуть кусати калиту, називались паном Коцюбинським. Брали рогачі і коцюбу у господині в хаті, а збиралися у хаті або вдови, або сім'ї, родини, де не було дітей. На вечорниці збиралися. Брали рогачі й коцюбу, клали навхрест посеред кімнати, танцювали між ними. Дівчата співали при цьому зайчика. Зайчик чеберяйчик ніжками чеберяє. І він має танцювати під такт мелодії, а кожен раз вона пришвидшувалася. Якщо він став на рогачі чи коцюбу, він вже не може кусати. Якщо він відтанцював нормально, сідав на коцюбу, їхав до пана Калитинського, вітався. Добрий вечір, пане Калитинський, добрий вечір, пане Коцюбинський. А куди їдеш? Їду калиту кусати, а я буду пописку писати. І у пана Калитинського була тарілочка з квачиком і сажа там була. Значить, дівчата-хлопці розсмішували пана Коцюбинського. І якщо він засміється, то тоді йому лице мастили сажею. І кусати він вже не може. А коли він не розсміявся, йому дозволяли вкусити, він підстрибував і за один раз мав вкусити шматок цієї калити.
Оце випробування для хлопців. Готові ти бути серйозним чоловіком і створити сім'ю чи ні?
То це, да, чи він може, да, чи він дозрів вже.
А що там ще про чоботи, які треба було перекинути через хату?
О, а це для хлопців, тобто це основна подія вечора для хлопців.
Так. Для хлопців.
О, а для дівчат вони від Катерини продовжувалися, і продовжували дівчата ворожити на вулиці. Ну, найпоширеніше те, що розповідали в моїх польових експедиціях, значить, дівчата виходили на вулицю і вкидали чобіт через хату. Значить, якщо чобіт перелетить через хату, заміж вийде. Дивилися, в яку сторону, в одних селах казали, носок чобіт дивиться, в яку сторону халява дивиться. З того боку буде наречений. Якщо чобіт не перелетів, не перекинула, чекай ще один рік. Дуже цікавий обряд був, коли брали жменю конопель, виходили на двір, сіяли по снігу, значить, приказували, присідали: Андрію, Андрію, я по тобі конопельки сію, спідниці волочу, бо дуже заміж хочу. Повертали, присідали, тягнули спідницею по землі, повертались, брали жменю снігу, заходили в кімнату, відкривали і дивилися, скільки насінин сім'я, а насіння називалося сім'я, скільки тих насінин конопель буде в руці, парна кількість чи не парна.
Що це означало?
Якщо парна, заміж вийде, не парна, чи поки ще не вийде.
Поки що не вийде. От ви досліджували більшу частину життя, от саме ці всі традиції, об'їздили від села до села і, напевно, не лише Вінниччину. Який висновок ви для себе зробили? От ви говорили про те, що щось збулося, що і там дівчина вийшла, коли її знак був, а там не вийшла, чи хлопець не одружився. А які ви висновки? Реально ось ці всі речі, традиції відображають, ну, мають Містичні якісь під собою основу?
Я думаю, ні, вони не мають містичні, вони, певно, в першу чергу, психологічні.
Ага.
Значить, вони мають реальну основу, в яку саме. Кажуть, якщо ми віримо, то воно збудеться. А якщо ми не віримо, то нічого не збудеться.
От про ворожіння. Андріївські вечорниці мають надзвичайно багато ворожінь і обрядів. Ви про деякі сказали. Які з них були найпоширеніші на Вінниччині і що вони символізували? Ну, кажуть, треба подивитись в дзеркало, засвітити свічку або подивитись в воду.
Ну,
Ну, багато різних є.
Ні, ну, найпоширеніші це у всіх селах, де я був, значить, балабушки. Є варіант, що одна є, що дві балабушки. Чоботи кидали всі. Тин рахували кілочки у тину, вдівець, молодець у багатьох селах. Значить, листочки витягували там з берези, з яблуні, ще що, які були листочки, загадували імена хлопців, як звати.
Угу.
Запитували на вулицю чоловіка, як його звати. Ходили слухати під вікна, що в хаті будуть говорити. Якщо скажуть там господар, там дочці сядь, чи кому там сядь, це означає заміж не вийде. Якщо скаже, біжи там щось візьми, принеси щось там, що піди, значить піде.
Угу.
Тобто є ті, які є загальні, а є якісь локальні, яких було багато в залежності від... Навіть і коли був студентом, розповідала жіночка, але то більше до Катерини. Я був на квартирі у бабусі, то вона каже, а в нас такий був звичай, що треба було на ніч під подушку поставити штани батькові.
Так.
Має приснитися хлопець, який прийде забирати штани. Він прийшов, забирав, а я не давала, бо це ж татові, що мій тато вдягне. Приснився і хлопець, що тягне в неї штани ці батькові.
І не вийшла заміж того року.
А вона каже, я лице запам'ятала, я його не бачила. Але коли прийшла на вечорниці, прийшов, запросив на танець, і я подивилася, а він мені приснився. Ну я ж йому, каже, штани не віддала. І заміж за нього не вийшла.
Заміж не вийшла за нього. А які матеріальні елементи, якісь інструменти, одяг чи, можливо, якась їжа обов'язково супроводжували вечорниці? І чи збереглися сьогодні ремісники, знавці, якісь майстри, які знають, можливо, що можна зробити? Чи багато людей знають ці традиції сьогодні? Чи багато володіють ними?
Ну, Андріївські вечорниці, вони святкові, тобто там нічого не робили. На них потрібно було випекти калиту, це дівчата робили, балабушки випекли, але буде ще святкова вечеря.
Ага. І все.
Дівчата роблять вечерю, хлопці приносили могорич.
А що на тій вечері мало бути?
А головним на вечері мали бути вареники.
Головне мали бути, значить, вареники, так як в нас це піст, то вареники мали пісні капуста, картопля.
А з чим вареники? Капуста? Угу.
Але серед тих вареників у нас були вареники з сюрпризом.
Що туди вкладали в ті варенички?
Значить, у ті варенички могли вкласти зубчик часнику, могли вкласти борошно і могли вкласти в один вареник. В один вареник могли вкласти монету. Той, кому попаде вареник з монетою, буде саме щасливий.
Під час ваших досліджень чи зустрічалось вам щось унікальне в ваших дослідженнях, експедиціях, якісь унікальні традиції, звичаї, можливо, якісь унікальні варіанти гадань чи ігор вечорниць, які б ви могли згадати і розповісти аудиторії ще, окрім всього, що ви вже сказали? Що вас вразило, можливо, і запам'яталось? Можливо, щось ви використовували, можливо, щось рекомендували серед своєї родини?
Ну, щоб чогось такого особливого уже сьогодні не запишеш. А коли я записував 20-30 років назад, там були ще люди, які були учасниками тих вечорниць.
Угу.
Ну, запам'яталося із Томашпільський район, здається, Стіна. Я був в експедиції, записував, то казала бабця, що не ходила, але один раз випросилась на вечорницю. Один раз батько пустив на цю.
Угу.
На Андрій, один раз, більше батько не ну, треба заробити було.
Один раз.
Не так, я хочу, я пішов. Ні, там треба дозволу, чи батьки дозволяють. О, вона каже, я один раз пішла, і бабушку мою пезів, на другий ранок все село знало, що вона один раз була, і бабушку вона перша. І так і вона перша заміж вийшла.
Ось так, вірити треба традиціям. Які поради,
Ну, напевно, не тільки вірити, напевно, треба їх виконувати.
а ще й виконувати, дотримуватися всього.
Так.
Які поради ви надали б тим педагогам, фахівчиням, які працюють з молоддю, із дітьми, які хочуть правдиво відтворити вечорниці, чи в школі, чи на сцені, чи, можливо, в якихось спільнотах, товариствах, щоб ця традиція була максимально наближена, щоб вона зберігалась і передавалась із роду в рід?
Ну, максимально наближена традиція – це коли вона виконується учасниками певного віку.
Вдома. Віку.
У нас був колись такий варіант в дитячому садку. Вибачте, це не для дитячого садка. Це для хлопців і дівчат, навіть не хлопців, для парубків і дівок, які збираються заміж. Тобто тих, кому сьогодні 17, 18, 19, 20. А не тих, кому не початкова школа, навіть не середня школа. Це може бути тільки 10-11 клас, або студенти навчальних закладів.
Угу.
Тоді воно буде нормально, воно для віку, тоді воно цікаво. Але воно має бути в традиції населеного пункту, воно має бути якийсь оцей сценарій, який вивчають не в школі. Коли я цікавився звичаями, обрядами календарними, наприклад, Львівщина, Івано-Франківщина, там не школа впливає, не будинок культури, там громада впливає. Громада вирішує, а ми будемо проводити ось таке свято. Не каже голова сільської ради, не каже директор школи, не каже вчитель, а це вирішує громада. Ми хочемо зробити це свято. Коли буде оцей зворотний зв'язок, ми хочемо вивчити, відтворити. Тоді все нормально. У мене були студенти, які, наприклад, в весільних звичаях вивчили, як барвінковий вінок виплітати. На весілля виходили заміж, вони виплітали собі вінок. Приїжджали ті, що в групі були, вони їх відтворювали, знаходили барвінок, плели, одягали на голову, все нормально. Це коли буде бажання, але щоб то було бажання, треба навчити сьогодні.
В чому ви вбачаєте свою місію?
Ну, потрібно вчити, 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 розповідати, популяризація. У нас в університеті відкрита спеціальність нова культурна спадщина. І в рамках цієї дисципліни, це нематеріальна культурна спадщина, звичаї, традиції, обряди, ми можемо це вивчати.
Дякую вам щиро за ту роботу, яку ви робите, за ту неймовірну працю, за ті поїздки, яких було сотні, за ті дослідження, за ті наукові праці, в яких ви залишили свої знання, якими можуть скористатися всі, хто цього забажає. І за ту велику просвітницьку роботу, яку ви робите не лише для молоді, для студентів під час пар, а ви дуже активно передаєте ці знання всім, хто цього потребує, всім, хто запрошує. Тому безмежна дяка вам за ваші знання, за українство. Я нагадаю нашим глядачам, що гостем нашої студії є Віктор Косаківський, кандидат історичних наук, доцент кафедри культури Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, людина, яка залюблена в Україну, в її традиції, яка досліджує і знає все досконало. І, власне, якщо завершувати з вечорницями, то вечорниці, як ви зрозуміли, це ж не просто розвага, це складна культурна практика, яка поєднує і навчання, і знання, і фольклор, і ритуали. Ну і, власне, це про соціальні зв'язки, про майбутню міцну родину. Тому що саме основне завдання – це знайти собі пару. І, напевно, збереження і автентичне відтворення вечорниці допомагає і сьогодні, можливо, трішки молодим людям краще зрозуміти свою культурну ідентичність і продовжити живий ланцюг народної пам'яті і відтак наших українських традицій.
І зрозуміти, за що воюють сьогодні Україна, саме за звичаї, традиції, за культуру, яку маємо берегти і передавати наступним поколінням.
Дякую вам. Підтверджую кожне слово і погоджуюсь.
Прошу.
Бережімо свою традицію, любімо Україну, передаваємо все, що знаємо дітям, долучаємо до різних заходів, де йдеться про українську культуру, про Україну, про традиції, бо це наш фундамент, на якому ми стоїмо і який сьогодні захищають, як каже пан Віктор, наші захисники. Щасти вам і до наступних зустрічей, і, звісно, гарного настрою і оптимізму в ці непрості зимові дні.